Як служать ув'язнені? Понад 5 тисяч засуджених написали заяви з проханням дозволити їм служити в українській армії. І більш ніж половина з них вже у лавах ЗСУ. В які підрозділи зазвичай потрапляють? Чи такі самі права мають, як і інші військовослужбовці? І який в тюрмах мобілізаційний ресурс? Про це говоримо із головою правління ГО «Захист в'язнів України» Олегом Цвілим. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
6247 заяв із бажанням служити в ЗСУ подали українські засуджені. Такі свіжі цифри станом на 1 серпня від Мін'юсту. І більше половини вже поїхали з установ, де відбували покарання. Як ви думаєте, чи це всі бажаючі, чи може бути більша цифра? Адже всього в Україні, за даними того ж Мін'юсту, близько 27 тисяч ув'язнених. На який мобілізаційний ресурс можна розраховувати?
Я прогнозую, що мобілізаційний ресурс все-таки буде не йсякати. Воно якось трохи дивно. Навіть навпаки, законотворці зробили не зовсім прийнятні умови для засуджених. Ну, тобто, я б навіть сказав, їх в деякій мірі вони дискримінуючі. Тобто, навіть раз в рік відпустка там не дозволяється, там лікуватися не можна в межах, де живуть рідні, де твоя домівка. Тобто там є ряд таких пунктів, і незважаючи ні на що, мобілізація, можна сказати, розпочалася, і розпочалась вона успішно, і вона продовжується. Безперестанно до мене звертаються в'язні і кажуть, коли там розморозять 307, 309, 115, тобто, незважаючи на те, що законодавством дозволяється більш широке коло рекрутувати засуджених, на практиці ну, заявлення, клопотання про залучення до захисту не приймають від, я ж кажу, від засуджених, які засуджені за 307 статтею, 309 або 115. Є виключення, але системно це ще не працює.
А можете уточнити, що саме це за статті?
Ну, 307 – це типу розповсюдження наркотиків. Ну, ви ж знаєте, що не всі, хто засуджені по 307, це іменно торгівці наркотиками. Це, ну, є такі, в общем, там потрібно.
А інші статті?
309 – це вживання наркотиків, 115 – це вбивство. Ось. Ну, я ж кажу, що ми ж збираємо не на Олімпіаду, скажімо так, рекрутуємо людей. Ми людей рекрутуємо для того, щоб вони звільняли наші території, щоб вони не пропускали ворогів далі, то потрібно тут, звісно, людина, яка може нажати на курок. Ну, це ж очевидно.
Ці люди потрібно їх.
Ну, можливо, тут є якісь очевидні ризики, через те і не вводилися такі заборони. Чи людей перед тим, як взяти до Збройних сил, ретельно перевіряють? Комісія якась, от яка там процедура є, чи відомо вам про це?
Ну, процедура пише клопотання сам засуджений. Далі він проходить співбесіду з ТЦК і там з командирами збройних частин. Якщо все ок, його відправляють на ВЛК. Якщо і ВЛК все ок, документи відправляють в суд. В суд задовольняє, ну, є і відмови, до речі. Суд задовольняє, людину забирають в учебку, вона проходить навчання і на бойові. Все, я вже знаю багатьох, хто вже успішно виконують завдання. Ну, різні є ситуації. Не буду я чересчур там фантазувати. Ну, 80% успішних є варіантів ситуації. І решта, ну, тут не успіх і не успіх не переважно не від самих засуджених, через командування. Самі є такі бригади, їх не буду називати, вони взагалі, от скільки людей туди не запхнуть з цивільних, попередньо до цього були цивільні, всі люди гинуть. Ну, є такі бригади, які вони просто людина пішла і загинули. Далі обновляють зовсім новий значить, состав, а цифра залишається та сама. Зараз піднімається питання щодо розформування одного з таких от неуспішних, невдалих батальйонів, тому що, звісно, гибель людей там вона, ну, нераціональна.
Взагалі, якщо говорити про мотивацію ув'язнених, наскільки вони дійсно вмотивовані і чи дійсно вони чекали рішення про ухвалення закону, яким їм таки дозволили служити?
Мотивація зашкалює. З перших днів війни люди готові були просто звільнитися, відбитися від ворога і повернутися назад у в'язницю. Тобто на любих умовах люди готові були звільнятися. Пройшло 2 роки і, в принципі, трохи спав цей ажіотаж, але, як показує практика, незважаючи навіть на ті не зовсім, скажімо, такі сприйнятні умови, люди йдуть і йдуть і не перестають іти. Я ж кажу, лише інша людей подивилася на практику, як воно буде відношення в житті, на війні. Там практика показує Слава Богу, все. 80, я ж кажу, 90% людей приймають гарно, ніхто носом не тикає, що ти там тюремщик, ніхто не надає якихось там інших там, ну, предвзятих там завдань. Всі виконують бойові завдання. Я ж кажу, є вже п'ятеро знайомих, яких на нагородження будуть представляти. Тобто є вже реальні в нас вчинки, за які вже ми можемо пишатися, скажімо так. Ось. І, ну, патріотизм є.
Хотіла ще у вас уточнити, а що з термінами саме ув'язнених відбувається, якщо вони таки йдуть служити в ЗСУ?
Ну, їх звільняють умовно достроково. Все. Далі йде контракт на умові, що вони заключать контракт зі Збройними силами. Контракт зі Збройними силами можна заключити на рік-два, його не заключається до кінця воєнного стану. Тобто, в апріорі людина звільняється і йде до кінця війни. Ну, я знаю випадки, коли лишається людині там місяць-два, вона все одно йде на ці умови і йде, заключає контракти до кінця війни. Ну, є і такі випадки.
<clears throat> Чи відомо вам, чи є кримінальні авторитети серед добровольців?
Звісно, такі люди є, і ці люди показали приклад, тобто визначилися ще на початку війни, і коли ці люди, скажімо так, перші пішли туди не з в'язниці. Люди пішли, ті, хто були звільнені, на свободі. Вони свої мерседеси, там автівки перекрасили в зелений колір, наклеїли ізоленту на зеркала і погнали з територіальної оборони. Вони воюють. Багато хто, дуже багато людей, які стали в територіальну оборону з
Тобто колишні ув'язнені мають право служити і йдуть добровольцями?
авторитетів. Ну, це зараз вони мають право. На момент повномасштабного вторгнення їм було заборонено, законодавством заборонялося. І тому люди йшли в територіальну оборону, через територіальну оборону.
А от зараз до яких підрозділів засуджені, як правило, потрапляють? Чи це зовсім різні?
Зовсім різним. При кожному підрозділі, верніше, не кожному підрозділу, це секретна інформація, ну, великий список підрозділів, яким дозволено не рекрутувати засуджених. І при частині вони окрему частину, ну, повністю зі своїм, зі своїми, як би, там потрібні, ну, всі, і лікарі, і якби повний комплект, і той, хто буде займатися забезпеченням. Тобто при гарному командирі це автономна така міні-частина значить, народжуються. Я ж кажу, при гарному командирі частини воно все гарно відбувається. В багатьох частинах просто це формальність. Люди просто розпливаються і формально вони рахуються, наприклад, як підрозділ «Шквал», їх назвали. В одних <laughs> назвали. Фактично при кожному підрозділі є цей підрозділ «Шквал». Хоча я десь дивився, десь назвались характерники. Тобто, ну, назва якась, воно, можливо, не обов'язково кожному. Ну, я не знаю, чесно кажучи, цих нюансів, але в основному всі підрозділи «Шквал».
Угу.
«Шквал» там 4-8, «Шквал» там 7-4, «Шквал» там 3-1, ну, коротше, так.
А хочеться ще уточнити, як саме проходить служба в ув'язнених, чи відрізняється чимось, чи, можливо, є якісь обмеження, от, зокрема, щодо зброї і телефонів.
Та ні, ну телефони це ж від розуму все залежить. Це міри безпеки. Якщо кожен буде з телефоном на позиціях, то, звісно, що електроніка росіян покаже це.
Я маю на увазі навіть в учбовому центрі, чи забороняється їм користуватися телефонами? Була така інформація просто.
Ну, це ж не тільки засудженим. Тут, я ж кажу, тут іде от розумного, от здравого, як то кажуть. Якщо всі будуть з телефонами, ну, воно ж бистренько прозондірується, туди прилетить. Їм не то, що забороняється, їм кажуть: хлопці, ви залиште ось тут свої телефони, ну, в когось там в одного, в двох все одно лишається телефон. Якщо щось екстрене, то, звісно, позвонити можна буде звідки. А так їм кажуть, ну, в суботу, неділю давайте будемо. По-перше, воно і не відволікає від занять, по-іншому це і безпекові питання. Тобто тут, і по-третє, ще, ну, люди в тюрмах, вони ж не мають своїх телефонів.
Є щось, у чому обмежуються якраз такі права? Можливо, до вас звертаються з такими скаргами?
Ну, скарги надходили по забезпеченню. Значить, багато питань значить, піднімалося по броні. Тобто броня якась застаріла, людям видали навіть в крові ці броніки, ну, після когось. Тобто, ви розумієте, в частинах там є купа всяких лодерів, всяких там СЗЧшників, всяких там отказників, є кому стирати ті броніки. Ну, це ж, ну, велика антимотивація, коли тобі видають, що є хтось загинув. Ну, це взагалі якась дикість. Тобто були такі моменти, повидавали в крові ці броніки, потім повидавали, ну, якусь там слабо захищену броню. Ну і різне оснащення. Багато в кого нема ребів, багато в кого немає автівок. Автівки це ж не потрібні не лише для штурму, для виконання бойових завдань. Автівки потрібні елементарно поїхати води привезти. Тобто тут потрібні якісь там, ну, «Жигулі», скажімо так, грубо кажучи.
І так просто випадало, що я їхав у відрядження, коли колона наших засуджених їхали з військової частини на передок, і ми просто їхали по одній трасі, і вони мені дзвонять, кажуть, одна машина зламалась, друга, третя. В кінці кінців я їх всіх нагнав, незважаючи на те, що вони виїхали ще зранку, а я після обіду. І мінус 3 машини в колоні, це вони ще не доїхали до передку. Просто, ну, це ганебно, що ми воюємо на плечах волонтерів, на плечах небайдужих людей, які вже видихнулися.
Так, зрозуміло. Ще хотіла у вас уточнити, чи є упередження серед військових, як до них ставляться інші бійці, чи є конфлікти, чи про це, зокрема, не скаржаться?
Упереджені, звісно, що є частина, які апріорі не хочуть бачити в своїх рядах засуджених.
Чи багато таких?
Тобто, ну, є такі, є різні у нас підрозділи, також не буду називати, які командири, які висловлювались проти, коли на стадії прийняття цього законопроекту, я тоді казав: ок, ви не хочете, але є купа командирів, які з радістю підсилять свої підрозділи. І воно так і відбулося. Майже після прийняття цього закону між командирами якась конкуренція появилася, хто швидше, почали розбирати засуджених, їздити по колоніям. І тих, хто не хоче воювати разом, бачити в побратимах колишнього засудженого, окей, вони їх не беруть.
Була раніше інформація, що декілька колишніх ув'язнених втекли з учбового центру, але потім цю інформацію спростували. Чи відомо вам про такі випадки? Чи трапляється таке?
Відомо. Було, значить, всього 6 було спроб втечі, двоє дійсно намагалися втекти, кожен по-своєму, їм були їхні, значить, спроби невдалі, їх повернули, їх десь там відправили в частину і далі за них нічого не чутно. Двоє просто пішли, побухали, да повернулися самі. Ось один. Ну, в общем, це, по-перше, ніхто зі зброєю не тікав. Це все ІПСО російське, всі ці злорадства були. Двоє, здається, втекло. Втекло без зброї, ну, і то не факт, що їх вже не знайшли. Були спроби, я ж кажу, тікали вже з нуля. Отакі є. Ну, як вони втекли? Вони далеко не втекли, вони просто відбігли, полякалися, десь там п'ють горілку. Ну, такий стрес отримати, коли Ну, ти навіть тут в учебці, тут, ну, з людиною сидів весь срок, потім в учебці ти з ним пройшов, потім пішов на завдання, і вже людини нема. Воно кажеться, начебто чужа людина, але коли ти там декілька років провів разом у в'язниці, ну, з багатьма ти товаришуєшся, і це також тобі ж твій побратим, якого ти залишив на полі бою. Ну, я просто знаю, от така була ситуація, де, ну, загинуло в одному бою там 10, в другому 20, в одному штурмі побратимів там, ну, з 50. Це значна кількість людей. І, ну, є такі ситуації, хто не витримав, де побіг. Ну, вони ще повернуться, я переконаний.
Дякую вам за інформацію. Говорили про мобілізацію засуджених із головою правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олегом Цвілим. Пишіть свої думки, а ми разом розберемо ваші питання. І те, що б ви хотіли, аби ми обговорили. Ми читаємо усе і дякуємо, що дивитесь. Побачимось.